Харе Крішна, подільчани. Сьогодні у нас двадцять дев'яте жовтня, знаходжусь біля Котовського міського суду, досі Котовський суд. От сьогодні мала бути дві справи, де я, одна справа, де я обвинувачений, а інша справа, де я потерпілий. Де обвинувачений, колишня дружина там написала на мене скаргу, там заяву, що начебто там були якісь там сутички з нею. Ну, збрехалася справа ще дев'ятнадцятого року, уявляєте? Зараз двадцять п'ятий рік, дев'ятнадцятого року вони цю справу тримали без руху, чекаючи, напевно, оновлення влади, де вони зможуть цю справу маніпулювати мною. Ось. А друга справа, де я є потерпілим по Шаповалу, коли його син мене вдарив під час сутички з його батьком Шаповалом Павло. Ось я прийшов до суду, а суд не працює. <clears throat> Доброго дня.
Я вас слухаю.
Можна вас запитати, суд буде, судове засідання буде?
У вас, у вас є повестка?
Да. Мене виклик, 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 виклик.
Хто викликав вас?
Івінський.
Ну, повестка у вас де? Є у вас повестка?
В дії.
Ну, показуйте.
Ну, сьогодні справа на п'ятнадцять тридцять, на шістнадцять тридцять.
Комп'ютер не роблять, так що буде перенес.
Світла немає, суду не буде. От я це мав запитати вас.
Добре.
Тобто, бачите, знову ж таки, <clears throat> знову ж таки, у тому е, суді, де я е, по, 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 по провулку е, в іншому приміщенні також е, генератор не працював. Потім я поскаржився тоді публічно на Лазаренка, що він мав а, а, облаштувати ці, е, е, ці будівлі судові генераторами, аби вони працювали належно, тому що люди ув'язнені, вироку ще немає, там багато невинних людей, але вони зараз арештовані, їхні справи переносяться на інші дати, тому що немає світла. Далі можливо бути гірше, ніж зараз, щодо світла. А в цьому приміщенні взагалі немає генератора. Тобто немає генератора, немає світла, ну, немає справи. Всі справи зараз скасовані. Коли світло з'явиться, невідомо, чи будуть ще прильоти, чи буде ще світло е, е, зупинено постачання, невідомо, але люди, в тому числі я, страждаємо, ми приходимо, а справи переносяться ще далі, далі, далі. І це обмежує мої права, а також людей, які зараз арештовані за слідчим ізолятором, тому що всі вони ще вважаються невинними до вироку суду. Ось так працює. Тож звертаюся ще раз до голови Подільської РДА Михайла Лазаренка, гаранта Конституції начебто. З'ясуйте або допоможіть е, судовій галузі, е, або якось сприяйте цьому, аби облаштувати їх генераторами, аби вони працювали належно. Це більше під час війни, де зараз кожна галузь повинна працювати більше, ніж зазвичай. Харе Крішна.